Продовжимо. А тепер тема стосується оплат. Є в довідниках, на листі довідники є категорії, вони записані наразі стандартні. Їх можна доповнювати для того, щоб у вас була необхідна кількість категорій. Можна, наприклад, нова категорія, на, на її зміну написати оплата рекламу, наприклад, або просто реклама. <clears throat> Додати категорію, також нижче просто стаємо, записуємо о, сайт, наприклад. <clears throat> І у вас з'являються ці категорії в випадаючих списках в формі. І потім ще покажу, де. Повертаємося на головну сторінку, введення оплати. <clears throat> Обираємо введення оплати. Дата автоматично формується сьогоднішня. Якщо потрібно змінити, ми можемо змінити, наприклад, на дев'ятнадцяте. Обираємо надходження, обираємо рахунок, готівка, картка чи розрахунковий рахунок. Обираємо категорію, наприклад, а у нас не надходження, а видаток за рекламу і сума там, наприклад, тисяча двісті. Можемо показати постачальника, який буде називати рекламодавець, рекламник. І вказуємо, можливо, якісь за необхідності примітки. Натискаємо «Зберегти оплату», ця оплата проводиться автоматично в довідники фінанси. І сума залишку коштів зразу змінюється <clears throat> в процесі того, як ви вводите дані. На листі фінанси записані всі, всі деталі по ваших операціях. А тут можна стовпці сортувати за назвою, за любим з, зі стовпців, обираючи тут, натискаючи кнопочку, і тут є сортування, можливо, фільтр поставити. Але будьте уважні, що коли стоїть фільтр на таблицях, то суми не завжди правильно рахуються. Тобто за замовчуванням всі таблиці повинні стояти без фільтрів. Ви можете просто для візуалізації якихось даних для себе ставити фільтр, дивитися, <clears throat> а вже після того, як ви скористалися цим, повернути все в стандартний вигляд.
Залишки коштів на рахунках рахуються залежно від обраних дат, це я вже показала. З приводу прибутку я поставила такий шаблон, який би зручно був вам самостійно нарахувати, розраховувати. <clears throat> Тобто тут маржа і послуги стають, стають автоматично, їх не потрібно змінювати. Тут підраховується сума маржі, це різниця між продажною закупівельною вартістю запчастин, які ви поставили з актів, <clears throat> і сума наданих послуг саме з актів, загальна сума, без віднімання заробітної плати працівникам. Решта категорій, там, де стоять нулі, можна обирати, наприклад, витрати за рекламу, ви ставите, підраховується сума зразу. А витрати, наприклад, за оренду, також сума підраховується. Ви можете вставити оплату з зарплати. Якщо в цей період, наприклад, за місяць ви виставили, порахували акти, виставили заробітну плату, яку вже оплатили по рахункам, тобто те, що по руху коштів пройшло. І, відповідно, тут рахується сума загальна витрат, тут загальна сума доходів, і розраховується різниця між доходами і витратами, і це підраховується ваш прибуток. Залишилось у нас тільки пошук по клієнтам. Яким чином? Перехід на Looker Studio, ви його відкриваєте. Тут відображаються всі роботи з номером акта, з датою, клієнтом і марками. Якщо ми обираємо, наприклад, необхідний нам а, держномер один або два, відображаються дані тільки по цьому автомобілю. Також можна в пошук ввести, наприклад, букви, і можна обрати лише цей. <clears throat> Натискаєте лише, і по цьому автомобілю показується держномер і які роботи були виконані, ціна, сума, запчастини, які були поставлені і так далі. Наприклад, якщо ви не знаєте держномера, <clears throat> обираєте всі, а знаєте марку і модель автомобіля, то ви обираєте саме автомарку спочатку. Потім, якщо тут кілька моделей, то ви оберете модель <clears throat> автомобіля. Так само працюють відбір по клієнтам за в якийсь діапазон дат, а також виконавець, тобто працівник, який виконував роботи.
Таким чином ви можете передивитися всю інформацію по актам, або ж е, спосіб інший, це просто передивитися в деталях. Там можна знайти <clears throat> в деталях, можна виставити, наприклад, фільтр, це не так зручно, фільтр колонки. І тут очистити і обрати необхідну марку автомобіля. Фільтрується далі модель за таким самим чином, і держномер, і так далі. Тобто це також можна робити і в деталях, просто робити перегляд, але не змінювати нічого тут.